шістдесятип'ятирічний чоловік. Пацієнт повідомив про проміжки спонтанного помірного болю, викликаного його другим моляром нижньої щелепи. Наявна велика каріозна порожнина з невеликими залишками тимчасового пломбувального матеріалу. Встановлений діагноз – незворотній пульпіт. Після видалення реставраційних матеріалів виявляється оголення частково безсудинної пульпи. М'які каріозні тканини присутні на дні порожнини поруч з оголенням. Вони видаляються ручними екскаваторами. Видалення карієсу здійснюється низькошвидкісними борами. Зверніть увагу на зміщення стружок дентину всередину рогу пульпи. Проводиться часткова пульпотомія. Починається профузна кровотеча. Шари поверхневої пульпи зрізаються разом з дахом і навколишнім дентином. Гемостаз досягається протягом трьох хвилин. Вирішено завершити процедуру пульпотомії на цьому рівні. Будь ласка, зверніть увагу, поверхня рани нерівна, неоднорідно червона із жовтуватою ділянкою. Згідно гайдлайну Рікуччі, це показ провести пульпотомію більш апікально. Натомість, рана була покрита гідроксидом кальцію і ретельно адаптована до пульпової тканини. Порошок було перекрито базою на основі гідроксиду кальцію і порожнину відновлено А Р М. Пацієнт повернувся через п'ять місяців із чутливістю на холодне і проміжки помірного спонтанного болю. Рентгенограма показала ділянку радіопросвітлення в ділянці попередньої пульпотомії, вказуючи на те, що кальцію-гідроксид вимився тканинною рідиною. Саме це недолік кальцію гідроксиду в порівнянні з біокерамічними матеріалами.
Після видалення А Р М мінералізації в області пульпотомії не спостерігається і пульпа виявлена частково дегенерованою. Процедура пульпотомії не вдалась, тому показане лікування кореневих каналів. Пульпова камера відкривається і пульпа видаляється. Профузна кровотеча вказує на сильне запалення кореневої пульпи. Лікування кореневих каналів проведено, медіальний кореневий канал знайдений і зливається з медіально-щічним. Лікування, показане в цьому відео, базується на наступних публікаціях. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «STOMAT PODCAST». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!